Посунься ліворуч, так щоб на тебе падало світло. Ніко, велике прощання з кокалем. Камера? Пішла. Заплющуть. <гум> Не можу як ти дивися. Ти вважаєш мене ж Тому <гум> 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 я він зможе зіграти. Йому потрібен час порно на іспит. Це не порно, це революція. У тебе є дівчина? Хлопець. дів, тебе ж дівки. Просто ми нею занадто близькі. Не можна бути занадто близькими. Може вам просто варто зробити те, що ви ще ніколи не робили, Нащам. Ну я не хочу бути потім відповідальність, але ж так і є. Не махати руками. Насолодимося. Щоб ніколи про них не забути.